Доброго ранку, мої підписники, гості каналу. Вітаю вас зі святом Покрови Пречистої Богоматері. Ой, які, які вони всі в снігу чи в льду, в морозі. От, вон, бачите, яке воно все вже. Ну, це ще цвіте. Ні, вже зовсім мало. Майже нічого не цвіте в саду. Ну, просто я вирішила камеру провірити. Доня купила мені новий телефон і провірю ж камеру. Ось так. Все. Вже, вже нічого, гляньте, як цвіло і все. І все пожухло. Працювати ще не можу. Та сьогодні і праздник, я б не працювала. Ну, ще. О, а ну оце ось, ось дивіться, яка краса цвіте у нас на Україні. Ну, ось іще цвіте Боїнг. Ну, як він цвіте вже, ну, ще, ще стоїть. Ну, сьогодні, мабуть, морозець ще кращий був. А може, то дощ такий, вчора ж цілий день дощ був. То може дощ просто на нього так по той, ну, не знаю. І тільки сірамента ось, ось яка красується своєю красою. А то все вон побило, вон, вон ті стоять, Августа Луїза ще не доцвівша, може ще процвіте, може ж воно ще дасть процвісти. Ті вон по той, а там же ж є ще вон скільки квіток не розцвівших. Ну ось іще прекрасна примадонна. Вона завжди вона цвіте до самої зими. Ну все рівно вона вже, вже вона цвіт свій тіряє. Колір вже не такого вона стала. Такий морозець був хороший. Та ну градусів п'ять, мабуть, більше був. Може і більше. Все вон, все вон поморозилося. Ось цвіте містраль. Не, не дивилися, як він гарно цвів. Тепер вибираємо кожну квіточку, яка ще цвіте на ньому.
Сентябрінки і ті пожухли, вон квіточки униз, то вони так стояли, а тепер вони вниз вон дивляться якось. Бачите. Там мороз добрий пройшовся по всьому. Ну, Акрополіс вон, він не затронув навіть. Так. Вон, даже хоч ще, ще навіть цвіте він. Багато новичків у мене прийшло і дивиться. Оце, оце, оцей сад я посадила ту осінь. Ось, дивіться. Оце такий він сад у мене цей. Ось він, ось він такий. А цю прошлу весну. Оце, оце такі троянди, вон вони вон стоять. Ось, отакі. Оце в прошлу весну посаджені. Щоб хто не бачив, не знав. Оце все два роки назад посаджене. Ось воно. Ось, оце так проведу і покажу. Сад я не обрізаю. Обрізаю рано весною, прямо зимою. Якщо буде у февралі такі теплі деньки, ну що можна буде, ну як теплі, ну не гарячі, а що можна буде, то значить я тоді обрізаю троянди. Ось вона, красуня ще цвіте. Hope for Humanity. Це теж два роки. Та, що хворіла, ту, що я вилікувала білизною. Оце вона така стоїть зараз. Вон, метр шістдесят, наверное, висота. Ну, а ширина тут, якщо її не зв'я- не зв'язати, то буде на всю ростой. Оце я розповідаю для тих, хто вперше зайшов на мій канал. Ілі тільки заходить. Ну, бо багато пишуть же ж коментарі мені, що ми тільки от, ось, ось. Оце в тому році я пересаджувала уже великим кущем оцю, оцю троянду. Повністю кущем пересаджувала. Плетисту, паради. Ось. Оце вона така виросла за рік. Вон уже все закрила майже ось. Теж вон. Бідолашка ця, ну вже нічого я їй робити не буду. Ось оце моя троянда, що саджена. Он, дивіться, паутина тут, якщо ви бачите, вон паутина. Це значить бабине літо. Оце там на два-три дня буде бабине літо.
Завтра, як воно буде, то попробую. Може, там пересадити мені ще треба. Оце та троянда, що я сажала її з палички. Як я вам показувала з палички в тому році, як сажати. Кому е, п- потрібно, він найде там у тому, у моїх етіх, погортає мої відео і найде, як я з палички сажала троянди. Ну цю з палички я сажала поза того року. Не в тому році, а аж в тому році. Оце їй два роки оцій троянді. Ось дивіться, яка вона виросла. Ви бачите, що можна сажати із паличок троянди, а не тільки із тих, із, е, ну, із гілочок, а із паличок. От паличку взяли ви, ось з троянди, наприклад, одрізали її, желательно з п'яткою, щоб вона була знизу, щоб вона десь була, чи там збоку, де, щоб там п'ятка була. Десь на двадцять сантиметрів обрізали, вирили канавку і положили в ту канавку троянду. Весною пор- появиться у вас пагон і виросте отака троянда. Ось. Вон, яке, бачите, воно. Ну, воно туман у нас був, м, дощ, може воно і не той, ну все одно ті ж дні було ж сильні, сильніше ті були. Ось. Ось так виглядає сад. Я туди не піду, там знімати нічого, вже нічого не цвіте, вже все, все постаралося відцвісти. От. А весною я, як доживу я до весни, і ми хто доживемо, ви ж бачите, що твориться в світі вже, не тільки в Україні, а в світі. Уже не знаєш, що, що, що ще чекати. Ось теж, бачите, вона не встигла розцвісти, і вон її морозом побило. Та взагалі ще не розцвітали вон ті, ну, не знаю. Должны вони. Ну, ця вже теж про той. Ну все, я просто провела вас по саду, щоб все зелене стоїть. Все я витой.
З хвороб я вичухала все. Все в зиму входить зеленим. Ну, от бачите, яка вона стала, яка була красива і яка стала. Вона завжди дуже-дуже довго стоїть. Ну, це її зненацька таки сильний мороз прибив, що вона зразу пожухла. Даже, я ж кажу, ось ці ось сентябринки оці, і, і ті, і ті при, придавило морозом, що на них нічого не діє, і ті морозом придавило. Стільки. Та вон і ця буде ось розпускатися. Теж хоч би вже морози ці пройшли, вон вона сиреневим буде розпускатися, вон така. Теж. А ось теж я саджала, пересаджувала влітку, при спеці. Пересаджувала повністю ото з усіма гі- гілками, з усім, це теж плетиста. І теж вона прийнялася і буде рости. А он малиші з великими їдять он. Он та з, ті, з тією мамкою їдять, а ця з тією. А де ще один? А де ще один? Там три. Тут чотири, їх п'ять должно бути. Десь бігає навіть. Бачите? І не бояться, головне. Спочатку кусалися, а зараз ні. Так головне, на ніч ідуть спати у той, у сарай. Сидять там, а вона ж десь там, там, по-моєму, бігає. Один. У сараї сплять, а приходять сюди. Бо їм тут їсточки дають, і вони тут вон. Е, гризла лапку вона. Молоко йди їж. Ну от, на цьому о, троянда вон зелена. Це велика стоїть, це теж велика, вон як і віття по той. Ну, вони мені нужні будуть. Я їх весною там поза, поза горизонталію. Ці віти. Так що, до побачення. Ставте лайки, коментуйте. Спасибі за те, що ви в мене є. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.